Всім привіт! Сьогодні вам покажу коротеньке відео, як я засалюю свого, тут у мене два невеличких кролика, на чотири дні в солі, в перцеві, і буду його потім вялити і підсушувати. І кролик у нас буде до пива. Все. Кожне відео буду вам показувати і трошки про нього розказувати. Так, дивіться, пройшло вже п'ять днів. Ми достали з холодильника, вже у нас вечір, з холодильника нашого кролика. Зараз я замочую його до утра в воду. І буду зливати десь через кожні дві години зливати воду. І все. І тоді раненько завтра ми спробуємо його. Він вже просолів як. Спробуємо його тоді повісити вже на обсушку. Да, в солі дуже багато. Зараз, мабуть, ми по одному промиємо його, а потім вже будемо сюди викладати, бо, бо дуже багато солі. Все, обмиваємо. Так, все, ми сполоснули. Я кролика водою залив. Все, будемо зливати воду, міняти, щоб кролик наш трошки відходив від солі. Всім привіт! Значить, дивіться, ми вже наше м'ясо кролика виложив його вже на просушування. Просушуємо, воно підсохне, і отак ми будемо його перевертати, і воно буде в нас вялитися. Дивіться, п'ять днів висить мій кролик. Точніше, лежить в такій сітці. Тільки що я його ось натер рафінованою олією. Бачите? Він аж блистить. Все. І в такому виді я залишаю його десь неділі на дві-три. І потім буду вже пробувати його куштувати. Так, все. Я наше м'ясо вже забрав з сушилки і ще на годинку, на годинку залишив його, щоб прока-, димком прокоптити. Як для, роблю я для холодного копчення. Годинку воно повисіло в мене, димком взялося. Зараз буду пробувати розрізати його і будемо смакувати, дивитися, що воно з нас вийшло.
Дивіться. Гарне м'ясо, гарне м'ясо, яке вийшло. Щоб ви не казали, що воно не смачно. Смачно. Коли я куштував його до моменту, коли я димом його не робив, м'ясо було, я вам скажу чесно, специфічне. Не кожен захоче таке м'ясо їсти. Але коли воно підсохло і трошки пройшлося на годинку, більше не треба. Коли взяли ми і зробили його димом, зовсім інший смак. Зовсім інший. Таке вкусне мясо кролика до пива. З пивом буде бомба. Все, я радий вас бачити на своєму каналі. Вже, як кажуть, не втерпеш. Хочу вже більш скуштувати і відпочити. Все, всього вам самого найкращого. Радий бачити вас на своєму каналі. До побачення.